Карпати – одне з наймолодших гірських утворень Європи, яке формувалося внаслідок складних тектонічних процесів, які почалися десятки мільйонів років тому. Карпати утворилися на межі двох великих літосферних плит – євразійської та африканської. Внаслідок зіткнення цих плит почалися активні тектонічні процеси, які спричинили підняття осадових порід, накопичених у Тетісовому океані, що існував на цьому місці близько двохсот мільйонів років тому. Головна фаза формування Карпат, яка називається Альпійською складчастістю, відбулася приблизно шістдесят мільйонів років тому в міоцені. У цей період осадові шари, накопичені на морському дні, піднімалися та складалися у величезні складки під дією тиску плит. Після формування складчастої структури Карпат мільйони років тривала ерозія, спричинена вітром, водою та льодовиками, що надало їм нинішнього вигляду. Річки прорізали долини, створюючи мальовничий рельєф. У східних Карпатах спостерігалися процеси вулканічної активності, що вплинуло на формування окремих вулканічних хребтів, таких як Вигорлат Гутинський. Карпати складаються переважно з осадових порід – піщаників, вапняків, а в окремих місцях – з метаморфічних та магматичних, що відображає складну геологічну історію регіону. Карпати є прикладом молодих гірських систем, що продовжують зазнавати повільних тектонічних зрушень. Їхній рельєф і геологія суттєво впливають на клімат, флору, фауну та господарську діяльність регіону. Ці процеси створили не лише мальовничий ландшафт, але й сприяли формуванню корисних копалин, таких як нафта, природний газ, солі, що є важливими для економіки регіону. Протягом мільйонів років річки, які протікають Карпатами, наприклад, Дністер, Тиса, Прут, активно моделювали їхній рельєф. Вони прорізали долини, створюючи каньйони, пороги та інші унікальні геоморфологічні утвори. Глибокі долини Карпат сьогодні є важливими природними коридорами і часто використовуються для транспортних шляхів. Хоча Карпати вважаються молодими горами, їхній ріст продовжується і зараз, але дуже повільними темпами. Тектонічна активність у регіоні впливає на сучасну геодинаміку, хоча й не настільки інтенсивно, як у період їх основного формування. Карпати багаті на лісові ресурси, мінерали, зокрема нафту, природний газ, сірку, солі та чисту прісну воду. Після підняття гір ерозійні процеси, пов'язані з дією води та вітру, активно змінювали рельєф, утворюючи численні долини, каньйони і гірські потоки. Ці процеси тривають донині і постійно моделюють зовнішній вигляд Карпат.